Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз платформ, верніше розглянемо огляд платформ для роботи з аудіо, для чого вони використовуються, яким чином ми можемо працювати з аудіо на цих платформах. Ну і давайте почнемо з першої платформи. Це платформа, яка в нас називається Krisp. Вона дозволяє здійснювати автоматично за допомогою елементів налаштування штучного інтелекту, здійснювати подавлення шумів і записувати записи мітингів. Так, тут є різні варіанти. Так, ми можемо підключити відповідні аккаунти систем для створення мітингів, так, встановити в календарі собі елементи, коли ми хочемо, там, коли в нас є певні наради, можемо підключити різні системи, так, можна Zoom, я вибрав елемент автопідключення, так, ну і після того, як в нас відбувається запис мітингу, так, ми можемо з цим записом працювати. Крім того, ми можемо працювати не тільки з записами мітингів, але й безпосередньо з аудіо. Так, ось бачите, я тут завантажив аудіо. Для того, щоб завантажити аудіо в цю систему, вам необхідно вибрати елемент Upload, далі вибрати мову цього аудіо. Єдиним недоліком є те, що українська мова аудіо не підтримується, але ми можемо, наприклад, досить таки зручно навіть українське аудіо перекласти на англійську мову і собі використовувати для подальшої діяльності. Як це працює? Так, вибираємо мову англійську, вибираємо файл, який ми хочемо завантажити. В мене, наприклад, є підготовлений запис. Так, вибираємо, наприклад, що в мене на робочому столі, от без назви є. Нажимаємо "Відкрити" і чекаємо, поки він в мене завантажиться. Після того, як цей запис в мене буде завантажений, я можу його, в принципі, запустити, так, то що ми там якісь елементи робили. І далі ми можемо з ним працювати, так, додавши якісь певні елементи налаштування. В даному випадку, от, за допомогою нейронних мереж ми можемо встановити мову, на якій ми хочемо побачити субтитри цього запису. Так, ну, англійська в мене вже встановлена за замовчуванням, можемо також додати там французьку і так далі. Ну, давайте хай в нас буде англійська. Також ми можемо цей запис там поширити, Або завантажити на наш комп'ютер. Так, це ті дії, які ми можемо зробити. Зараз ми оновимо наш елемент. От бачите, в мене він появився. Зараз вказано, що він є приватним. А тепер давайте ще раз перезайдемо, повністю прослухаємо цей елемент, так, щоб ми могли побачити. Так, поки що в нас ще генерація тексту не відбулося. Так, хоча ми можемо подивитися, що відбудеться, коли генерація відбудеться. Так, цей самий запис в мене є збережений ось тут. Так, і тут ми вже можемо побачити, що до цього запису в нас є застосовано автоматична озвучка англійською мовою, де в нас вказано те, що я проговорював ну, текстом, голосом на цьому елементі. Досить таки зручний сервіс, і відповідно ви можете використовувати його для роботи з аудіо. Ще один елемент, який дозволяє нам працювати з аудіо, це є елемент, який називається в нас Adobe Podcast. Цей об'єкт дозволяє нам працювати з подкастами. Ну і відповідно, що ми можемо зробити? Так, ми можемо в ньому зареєструватися, але для підключення до цього середовища нам необхідно все ж таки підключати VPN, оскільки в нашій країні цей елемент не підтримується. Так, включаємо VPN, і в такому випадку ми маємо доступ до сервісу Adobe Podcast, який дозволяє нам створювати і налаштовувати подкасти. Тут є декілька інструментів для роботи. Перший — це безпосередньо запис, він є повністю платний, так, тому ми його користувати не будемо. Є бета-версія Studio, в якому ми можемо редагувати наші аудіофайли, так, тобто створюємо новий проект, підвантажуємо туди аудіозапис і можемо там з ним працювати відповідно до тих елементів, які нас цікавлять. Так, ось тут можемо додати файл, накласти на нього музику, фільтри і так далі. Ну і ще один елемент, який досить таки зручний для роботи з аудіо, це елемент, який дозволяє нам перевірити роботу пристроя аудіо. Так, тобто я зараз запускаю цей елемент, починаю тестувати його. Так, під час тестування я починаю там, ну, говорити якийсь текст, щось розказувати і так далі. Ну, в даному випадку я зараз говорю. Після того, як я зупиняю тест, ми по певних параметрах можемо побачити, в якому діапазоні працює наш мікрофон, так, наскільки там сильне ехо, наскільки фонові шуми. Так. Ну, бачимо, що ехо, фонові шуми в мене на рівні норми. Єдине, що в мене занадто високе значення Дистанції від мікрофона, так, тому що я знаходжусь дуже далеко. Ну і відповідно елемент, який дозволяє нам працювати з цим мікрофоном, вказує, що, ну, в даному випадку варто ближче звернутися до цього мікрофона. Так, це другий сервіс. Третій сервіс — це вже є нейронна мережа, яка дозволяє нам створювати повноцінні мелодії. Так, вона називається Bat1 AI, так, і працює наступним чином. Ми переходимо на її офіційний сайт. Так, я вже з вашого дозволу VPN відключу. Реєструємося в цій нейронній мережі за допомогою облікового запису Google. Так, там нічого надзвичайного немає. А далі ми будемо створювати свої проекти, в якому будемо описувати, яку мелодію ми хочемо почути. Там можна прописати стиль, як ця мелодія буде прослуховуватись і так далі. Єдине, на що варто звертати увагу, що потрібно це робити на англійській мові. Так, ну давайте попробуємо цей промпт. 30 секунд, Dark Automation Electric Task, так, і там далі. Знову ж таки, ви можете скористатися Google перекладачем, я для економії часу, відповідно, пропишу ось цей елемент. Так, давайте зразу перекладемо, подивимося, що там у нас вийшло, що ми одержимо. А нейронка хай в нас поки що генерує мелодію по тому заданому промпту, який в нас там був. Зараз у нас цей нажимаємо Compose Music, і в нас починається генерація. А ми тим часом перейдемо в перекладач, подивимося точно, що по промпту там у нас. Можливо, попробуємо цей промпт трошки підредагувати відповідно до того, що ми хочемо. Так, є в нас англійська мова, українська. Так, і дивимося, що в нас буде відбуватися. Зараз у нас перекладається 30-секундний темний атмосферний електронний трек, що передає відчуття дослідження антиутопічної футуристичної ночі міста. Так, давайте зараз собі знову ж таки вернемо на українську і будемо потім пробувати змінити цей елемент. Нейронна мережа в нас завершує генерацію, і ми зараз з вами зможемо відчути, що там у нас створилося, цей, ну, який елемент в нас вже є створений. Ну, давайте я зупиню, поки в нас йде генерація, хоча, в принципі, генерація вже завершилася. Давайте прослухаємо.
Так, мелодія на 30 секунд, і відповідно ми собі там різні варіанти цих елементів можемо прослухати. Якщо ми хочемо щось підредагувати, ми можемо вибрати елемент Edit Prompt, який буде цей промпт редагувати. Наприклад, я хочу не електронний трек, а рок, так, трек. Ось. І тепер давайте що, переходимо, редагуємо наш промпт. Так, замість електронного рок-трек нажимаємо Compose Music і чекаємо, поки в нас відбудеться. Я на цей час трошки призупиню нашу трансляцію, поки в нас не відбудеться генерація. Так, є, генерація завершилась, ну і в принципі там зовсім інша стилістика музики, так, і зроблена через вже в стилі там рок чи там іншого варіанту, який нас цікавить. Далі, якщо нас там влаштовує якась музика, так, подобається, ми хочемо її комусь відправити. Тут вже трошки починаються проблеми. По-перше, якщо ми хочемо завантажити, нам потрібно вже купляти платну версію, так, цього елемента. Тому завантажити, на жаль, ми не можемо, але ми можемо відправити посилання на цю мелодію або за допомогою соціальних мереж, електронної пошти, або скопіювавши лінк на мелодію і відправивши відповідно, кому ми хочемо поділитися. Ну, в принципі, що стосується цієї нейронної мережі для створення мелодій, це є все. Давайте будемо рухатися далі. Наступний елемент, на який я би хотів звернути увагу, це аудіоредактор, який називається Voicemod. Він дозволяє редагувати наш голос. Він є, в принципі, вже десктопною програмою, але для того, щоб її завантажити, нам все ж таки потрібно зареєструватися на офіційному сайті. Так? Що він дозволяє, які він має налаштування, ми можемо тут подивитися в меню. Так, ми можемо використовувати елемент Voice Changer, Soundbar і елемент якихось free sound, якщо ми завантажимо цей елемент. Так, тут є от мови, які можемо використовувати. У мене вже є завантажений цей елемент, встановлений. Яким чином він працює? Він дозволяє під час конференцій, відеотрансляцій і так далі редагувати сам голос користувача, так, тобто накладати на нього різноманітні ефекти, відфільтровувати відповідні шуми, так, і додавати якісь візуальні елементи, які можна там використовувати чи під час там ігор, чи під час конференції і так далі. Так, давайте зараз в мене запуститься цей елемент, і тоді будемо більш детально по його інтерфейсу говорити. Так, є. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо накладати відповідні якісь ефекти. Ну, в даному випадку в нас тут є три ефекти доступних. Так. Ну, я ось вибрав такий ефект, ми можемо його активовувати, можемо активовувати чистий мікрофон наш, так, звук. Можемо зразу включити елемент прослуховування цього елемента, можемо взагалі відключити накладання ефектів на наш голос. Ну, тут є різні варіанти, знову ж таки, є дуже багато різних, але знову ж таки, для того, щоб ці елементи використовувати, все ж таки потрібно про версію цього додатку. Що тут ще є? Тут є різноманітні елементи звучання, так, ну, наприклад, ось такий можна додати, чи, ну, будь-які інші, так, для того, щоб працювати. Також можна створювати елементи з голосом, так, генерацію голосу. Ну, знову ж таки, це вибирає в нас, це потребує в нас про версії, а також можна налаштовувати наше аудіо. От ви зараз можете бачити, як там звук, який в мене виходить, так, яким чином в мене одержується звук за допомогою мікрофона. Ну і якщо я там активую елемент накладання якогось об'єкта, так, воно також в нас там буде свої елементи задавати. Добре. Ну і останній, але досить таки цікавий елемент, який також використовує елементи штучного інтелекту, але вже не для того, щоб генерувати музику, а для того, щоб очищати аудіофайли. Так, він називається Clean Voice. І що він може робити? Він може очищати ваші аудіофайли від якихось зайвих шумів, динамічних елементів, так, бічних шумів і так далі. Як він працює? Він дозволяє як завантажити файл з вашого комп'ютера за допомогою кнопки My Device, або за допомогою елемента аудіо записати ваше аудіо, яке ви хочете використовувати. От я зараз починаю записувати, в мене йде аудіозапис того, що я говорю, побічно додаються якісь елементи з шумами. Також ви можете побачити коливання мого голосу, так, наскільки активно в нас йде звуковий сигнал. Так. Ну і коли мені було цього вже достатньо, я можу зупинити запис, і в мене зразу буде пропонувати імпортувати це аудіо в саме середовище. Так, ми вибираємо цей файл, що хочемо застосувати. Далі в нас є елементи, які ми можемо використовувати для нашого Create Custom Template. Це ми можемо створити свою якусь тему, можемо Clean Audio, тобто очистити аудіо, можемо Mute for Song, тобто забрати взагалі звучання. Так, можемо створити якісь свої налаштування, так, і так далі. Ну, мені цікаво, наприклад, очистити аудіо від шумів і накласти якусь музику. Мені цікаво просто очистити аудіо, накласти якісь, видалити відповідні всі фільтра, які там є на цьому голосі. От це якраз дозволяє припинити дію програми попередньої, яку ми говорили, яка накладає фільтр. Так? Також прибрати ехо і шуми. Ну, давайте виберемо елемент Clean Audio, нажимаємо кнопочку Start. У нас відбувається елемент, який аналізує наше аудіо. Так? Аналіз відбувається за допомогою якраз ось цієї нейронної мережі. І після невеличкого часу аналізу, так, в нас формується аудіо, яке позбавлене відповідно шумів, так, різних елементів. Ми можемо його прослухати. Так, бачите, голос повністю чистий, обрізані всі зайві елементи, шуми, так, прибрані якісь моменти там, де я там екав, акав, так, ось тут, бачите, воно автоматично обрізало, тому що я там говорив, і в мене там якийсь йшов там отакий елемент, і його автоматично було обрізано, і так далі. Ну, в принципі, наш аудіофайл готовий, ми можемо його собі завантажити. Так, нажимаємо Download і бачимо, що наш аудіофайл завантажується на комп'ютер. А, перепрошую, в мене він буде питатися місце, куди зберегти, так, і після того завантажується на комп'ютер, і ми собі можемо ці аудіофайли використовувати далі для якихось наших цілей. Єдине, що є невеликим недоліком, безплатна версія підтримує всього-навсього 30 хвилин на день, так, тобто кожного дня ми можемо не більше, ніж 30 хвилин очищувати від там різних шумів наші аудіофайли. На цьому по аналізу програм для обробки аудіо все. Дякую за увагу.